Житомирські перевізники висловили недовіру новопризначеному виконуючому обов'язки директора департаменту промисловості, розвитку інфраструктури та туризму Олексію Рисичу. Перевізники вже написали на ім'я голови облдержадміністрації та профільне міністерство відповідні листи.
Ця особа, яка на протязі 15 років прямо чи побічно пов'язує свою діяльність з ринком пасажирських перевезень. За цей час автоперевізники відчули співпрацю з Рисичем Олексієм Івановичем особисто, як недобропорядною і корисної особи, яка склонна до корупційних дій. І це при тому, що до цього часу вона не мала владних важелів.
Олексій Рисич займається пасажирськими перевезеннями майже 17 років і переконує, що йде у владу, щоб поліпшити цю сферу.
На протязі всіх цих років, коли я займався пасажирським транспортом, я бачив всі зміни, які происходили на пострадянському просторі, як розвивалася в цілому галузь пасажирського транспорту. За цей період я зрозумів, що бути підприємцем я нічого не зміню, нічого не покращу. Ні для суспільства, ні для галузі в цілому. Тому мною прийнято рішення йти в державні органи для роботи, для задовільнення потреб суспільства.
Незгоду з призначенням Олексія Рисича на посаду перевізники пояснюють ще й тим, що батьки Рисича є власниками житомирського приватного підприємства «Рим Богдан», яке вже обслуговує 30% автомобільних маршрутів області. Перевізники побоюються, що Рисич перш за все прагне монополізувати сімейний бізнес.
Рисич Іван Михайлович – це чоловік моєї матері. Ніяких юридичних відносин щодо усиновлення будь-чого іншого до мене відносин немає. Тому батько – це ви громко сказано. Так, це людина, яку я поважаю, якої я взяв прізвище, але я взяв то самостійно. Я строю своє самостійне життя, він строїть своє самостійне життя.
Як зазначив згодом сам губернатор Житомирщини Сидір Кізін, призначення Рисича не означає, що транспортною галуззю буде керувати окрема сім'я. Місце голови департаменту досі вакантне і незабаром має відбутись громадське обговорення кандидатів і відповідний конкурс. Саме на цей час Олексія Рисича назначили виконуючим обов'язки.